Міський голова у ході апаратної наради зазначив, що у громаді посилюватимуть безпекові заходи.
Ворог намагається посилити бомбардування і обстріли інфраструктури критичної в цілому по Україні, в тому числі прогнозується на слід, на цій неділі буде, будуть, скажімо так, з його боку більш активні дії. І тому заходи масові на цій неділі ми не проводимо. Масові заходи на цій неділі ми не проводимо. Проводимо індивідуальну роботу.
Відзвітували у ході наради і представники медичної галузі міста. Зокрема, Віктор Садовничий, директор дитячої лікарні, зазначив, що медичний заклад готується до зими. Триває докомплектація пункту незламності.
Заклад продовжує надавати стаціонарну та амбулаторну допомогу дитячому населенню як нашої громади, так і прилеглих громад в повному обсязі. Проведено на минулому тижні обстеження даху, обстеження укриття та пункту незламності. Проведено необхідне доукомплектування. Також з персоналом проведено заняття службою, Державною службою з надзвичайних ситуацій.
Найближчим часом розпочнуться роботи з реконструкції дитячої лікарні. Про це повідомив керманич громади Микола Нога. Очільнику медичного закладу він дав доручення якнайскоріше розпочати роботи.
Є проєкт, є кошти на реалізацію цього проєкту, є проведена тендерна процедура, є генпідрядчик, шукайте субпідрядчиків, організовуйте цю роботу. Притом часу дуже мало, тому треба покинути усе і зайнятися цим питанням.
У лікарні Шостки відремонтували комп'ютерний томограф. Цю новину у ході апаратної наради повідомив головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин.
З п'ятниці він вже працює, надається медична допомога, обстежуються хворі.
Як зауважив головний лікар, медичний заклад нині чекає на надходження ангіографу.
п'ятого числа відбувся міністерський селектор з приводу постачання ангіографів в Україну. Підтверджено, що кінець жовтня, початок листопада перших чотири ангіографи прийдуть в Україну, один із них для Шосткинської Ц Р Л, для нашої.
У Шосткинській громаді збільшується захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції, як серед дорослого населення, так і серед дітей. Про це повідомив Олександр Жук, директор Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги.
На минулому тижні проведено шістдесят досліджень на коронавірусну інфекцію. На п'ятницю в закладі амбулаторно лікувалось десять хворих з коронавірусною інфекцією. Це всі особи старше вісімнадцяти років. Вони вакциновані, перебіг захворювання легкий.
На сьогодні вакцини проти ковід дев'ятнадцять в закладі і в області нема.
Медик нагадав, що повний курс вакцинації складає чотири дози вакцини, дві з них обов'язкові і дві бустерні.
Бажаючі можуть звернутися до сімейних лікарів, залишити свої побажання, буде формуватися потреба. Після того, як ми її отримаємо, будемо запрошувати на вакцинацію.
Скільки пунктів незламності?
двадцять два.
Всі вони на, працюють, підготовлені, запаси.
Вони підготовлені, є біопаливо, є генератори, є паливо-мастильні матеріали, завезені на минулому тижні баки для води в міській амбулаторії, перш за все, так що ми готові.
Мені подобалось, як ви працюєте в Чапліївці по підготовці для переселенців. Там і, і пункт незламності буде, там і котельня на біопаливі. І це позитивно, ваша настирливість похвальна. Дякую. Президент особисто дав доручення, щоб всі пункти незламності привели, підготували і вони були готові до, до роботи. Тому звертаю увагу ваша, у вас їх дуже багато, у освіті дуже багато пунктів незламності. У нас їх значно більше, ніж в інших містах. У нас просто їх двісті, в Сумах п'ятдесят.
Протягом минулого тижня лікарі Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги провели дві тисячі вісімсот п'ятдесят прийомів, виписали тисячу вісімсот двадцять п'ять електронних рецептів, з них вісімсот десять за програмою «Доступні ліки». В системі «Дія» зареєстровані сорок дві заяви від мешканців Шосткинської громади, майно яких зруйноване внаслідок російської агресії проти України.
дванадцять заяв на сьогоднішній день знаходяться на опрацюванні. Комісія опрацьовує е, дані заяви.
Треба прискорити рух в напрямку реєстрації дії, пошкоджень і отримання коштів держави. Покиньте всі питання, сядьте на це і кожний день займайтеся.
Також у ході наради було зазначено, що з початку року до бюджету громади надійшло чотириста дев'яносто п'ять мільйонів гривень, що складає вісімдесят дев'ять відсотків від плану року.